Сьогодні у нас е, неділя, передаємо ось такий чудовий автомобіль. Їде в нас цей автомобіль корисний, це Житомирська область. Хай людям гарно служить і замовляють у нас автомобілі ще. А в нас є актуальних ще, е, получається, з електроавтомобілів ось таких є дві кони. Це мокрий асфальт червона. Ось такий Ford Focus ми будемо сьогодні е, ще розбирати. Там потрібно зняти коробку, замінити е, підшипник на первічному валу. Таку сіру Kia Niro вже готова, вже відмитий автомобіль, почищений. Будемо в вівторок віддавати нашому замовнику. Весь автомобіль теж в рідній фарбі. І ще одна Kia Niro у нас на детейлінгу чиститься. Люди будуть забирати в середу. Кого цікавлять електроавтомобілі, телефонуємо. Мій номер телефону в шапці профілю, займаємося пригоном підбором. В неділю також будемо їхати в Нідерланди. В кого які побажання є придбати собі автомобіль, можете телефонувати, можете їхати разом з нами. Підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.